Кривбас вийшов після зимової перерви, попереду збори в Іспанії. Скажіть, особисто вам вдалося перепочити?
Ну, я скажу так, що зимова перерва, вона більше для футболістів, тому що керівництво, всі відділи клубу і медіавідділ працюють і у свята, і у таких перервах. Багато всього є. Клуб живе, клуб працює. Медіавідділ, наприклад, навіть 31.12 о 12 ночі теж працювали, виставляли пости, вітали всіх з новорічними святами. І я ще раз, користуючись такою можливістю, вітаю всіх наших вболівальників з різдвяними та новорічними святами.
Чому другий рік поспіль обрали саме Іспанію для підготовки?
Дивіться, на це є дві причини. Перша причина – це спаринг-партнери. Вони дійсно більш якісні в Іспанії. В Туреччині це представники радянського бувшого Союзу, а в Іспанії це європейські команди дуже пристойного рівня, команди, які грають в Єврокубках, і тому для нас це важливо. А друга причина – це те, що в Іспанії немає москалів, і це класно, ніщо тебе не відволікає від тренування. Ось, мабуть, це все. Ну і умови, вони теж в Іспанії достойні, тому ми і обрали Іспанію.
Наша головна команда проведе в Іспанії 6 контрольних матчів. Можливо, будуть зміни у графіку спарингів?
Ми намагаємося давати інформацію вже коли підписані контракти і вже офіційно підтверджено, що цей спаринг буде. Саме тому я думаю, що всі спаринги відбудуться в той час, коли ми це повідомляли. Ну, якщо якийсь форс-мажор буде, то це вже не від нас залежить. Але я хочу сказати, що заплановано трансляцію не всіх спарингів, щоб вболівальники знали про це. У нас два останніх матчі за проханням тренерського штабу ми не будемо транслювати. Ми пішли на зустріч. Я сподіваюся, що і наші вболівальники теж підуть на зустріч. Але це, ну, мінус, а плюс в тому, що у нас додався ще один суперник. Це 6 лютого гра з клубом «Буде-Глімт». Крутий суперник, багаторазовий чемпіон Норвегії, учасник Єврокубків. Всі Єврокубки, вони, мабуть, у всіх Єврокубках приймали участь, і для нас це просто неоціненний досвід, такі матчі.
Багато питань від вболівальників про будівництво нової трибуни стадіону «Гірник». Чи є новини, коли вона буде відкрита для продажу квитків?
Стосовно наступного сезону, хочу сказати, що ми плануємо не тільки продавати квитки, ми плануємо продавати і абонементи на другу частину сезону цього. І вони, якщо все в нас вийде, то вони вже будуть на нову трибуну. Ми зробимо все можливе, щоб її запустити, щоб збільшити кількість місць. Зараз ми працюємо над цим. Багато є труднощів. Ми всі це розуміємо, але я сподіваюся, що все вийде, і абонементи ми вже будемо продавати на нову трибуну, а власників тих абонементів, які купили їх на початку сезону, ми автоматично теж переведемо на нову трибуну. Тому у глядачів буде вибір купувати квитки на стару трибуну або на нову.
Які плани та проєкти у медіавідділу клубу на новий 2025 рік?
Ну, я вже сказав, що команда вийшла тільки сьогодні, а ми не відпочивали. Наприклад, вчора ми підписали нову спонсорську угоду з новим партнером, з партнером всеукраїнського масштабу. Я не буду казати, хто це. Нехай, як завжди, вболівальники спробують вгадати в коментарях, хто це буде. Але для нас приємно, що ми підвищуємо свій рівень не тільки в футбольному плані, але і в плані наших партнерів. Ось стосовно якихось відеопроєктів чи якихось активностей, то зараз на Іспанію заплановано їх дуже багато, тому що наразі клуб представлено, ну, мені здається, у всіх можливих соціальних мережах. Це і Facebook, і Instagram, і Telegram, і YouTube, і TikTok, і навіть Viber. Ще в нас є офіційний сайт, і всюди-всюди потрібен контент. Тому наші хлопці з медіавідділу будуть в Іспанії знімати цей контент, а тут, в Україні, хто залишиться, будуть годувати, мабуть, такий, ну, великий для нас проект пов'язаний з нашою академією. Якщо ви, Поліна, пам'ятаєте, то у нас в минулому році був проект «Кастинг», де ми обрали ведучого для нашого клубного телебачення. А цього разу буде проект «Кастинг», але ми будемо обирати нових тренерів в нашу академію. Ми в тісному контакті з директором академії Маріусом. Ми спілкуємось, відпрацьовуємо, як це все буде відбуватися, і вже навесні готуємо перші випуски, а всі вболівальники, всі бажаючі, ну, бажано ті, хто розуміється на футболі, щоб відправляли своє резюме, щоб подавали заявку на участь, і будемо раді бачити, тому що головна мета цього проекту – знайти молодих, талановитих, амбітних, енергійних, розумних тренерів, тому що наша академія стає все більше і більше і в Кривому Розі, і в Дніпрі, більше тисячі дітей. І не знаю, якщо люди хотіли би стати частиною великої червоно-білої родини, то, мабуть, цей проєкт саме для них. Чекайте анонсів в соцмережах.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!